У Сумах декомунізували майже 9 десятків вулиць, провулків і скверів. Шанували пам'ять.
Дуже жалко хлопців, що полягли.
Згадали полеглих на Майдані у Києві. Летіло пір'я на всі боки.
Гусак битиметься за свою любиму гуску всегда.
Як у вирах билися гусі. Добрий вечір. Час новин на ЮА Суми. Яким видався день 22 лютого, розкажу вам я, Наталка Гордус, і мої колеги. Баумана на Бандеру і не тільки. У Сумах міський голова перейменував 89 вулиць, провулків і скверів. Скористався своїм правом у рамках закону про декомунізацію останнього дня, коли мав такі повноваження. Про нові назви і чому деякі вулиці поки носитимуть імена радянських діячів Олена Адаменко.
Це вулиця Радянська. Відтепер вона носить ім'я поета Олександра Олеся. На честь його сина Олега Ольжича у Сумах перейменували вулицю Павлика Морозова. А Пролетарська стала Ярослава Мудрого.
Им заняться нечем, эти улицы переименовывать. Какие деньги? Это для чего? Отмывание денег обратно ж очередное. Правильно ж?
Чесно, ідіотизм. Вони ж перейменовують, воно ж непонятно, куди їхати. А люди ті страдають. Нам, допустим, таксистам тяжело знаходити адреса.
А ця вулиця до сьогодні мала ім'я Миколи Баумана, соратника Леніна. На заміну йому на цих табличках з'явиться Бандера.
Нормально, отлично. Чому б і ні? Все-таки це наш, як кажуть, герой України.
Лучше було Баумана.
Чому?
Не знаю, так привикли, так краще. Вона роками вже була Баумана, хай би оставалась вона Баумана.
Ставлюсь до цього позитивно. Я не знаю, хто такий Бауман.
А хто такий Бандера?
Ну, Бандера – це український націоналіст.
Цю центральну вулицю Сум також перейменували з Героїв Сталінграду на Героїв Сумщини. Міський голова трьома розпорядженнями перейменував у Сумах 89 вулиць, провулків і скверів. Зробив це в останній день, коли мав таке право.
В п'ятницю я підписав це розпорядження. Сьогодні воно буде оприлюднено, всі побачать. Все, я скажу так, що все, що стосується закону про декомунізацію, всі вулиці, які підпадають під закон, для того, щоб не допускати, щоб це робила Верховна Рада. Ну, є ще повноваження губернатора, вони сьогоднішнього дня він вже вступає він в свої повноваження щодо перейменування вулиці. Може, у нього якась думка чи інша інформація з'явиться щодо можливості перейменування деяких вулиць, і він буде додатково щось перейменувати, це його повноваження. А те, що стосується Якщо ми щось би не перейменували і Верховна Рада це робила, я думаю, це було б неправильно.
Спеціальна ж робоча група пропонувала декомунізувати 131 топонімічну назву. 42 у мерські розпорядження не увійшли, у тому числі вулиці на честь радянських діячів Коротченка та Черепіна.
Той, хто перейменовує, ясно, намагається убезпечити все максимально. Тому Лисенко ясно взяв по максимуму, щоб ніхто ніяких зачепок, причепок там майбутніх можливих судових позовів до нього не було. З точки зору Інституту національної пам'яті, такі вулиці, як Черепіна, такі вулиці, як Інтернаціоналістів, такі вулиці, як Дем'яна Коротченка, от про них ще далі можна говорити, тому що вони за рекомендаціями Інституту національної пам'яті під перейменування підпадають.
Олена Адаменко, Сергій Мілевський. На часі новини.
У Сумах вшанували пам'ять Героя Небесної Сотні Олексія Братушки. Він помер 2 роки тому. 20 лютого на Інститутській у Києві в нього поцілив снайпер.
Він не все время був. Він, коли там починалась заваруха, він приїжджав, коли там успокаивалось, він домой возвращався, потому что работа все ж. Когда спрашивал Лешка, что вы там за стрельба, что у вас там, все нормально, это фейерверки, чай пьем, пан не волнуй, все будет нормально. Він, як сказать, никогда старався никогда не расстраивать родителей. Особо ничего не рассказывал. Ну, получилось так, что последний раз 8:30, 20 я с ним связался в 8:20, а в 12 мені позвонили, що він уже убитий.
Олексія Братушку поховали на центральному кладовищі Сум, на алеї почесних громадян міста. Посмертно йому присвоїли звання Героя України. У чоловіка залишилося двоє дітей. На той момент дівчинці було 13 років, а сину місяць.
Я сама мати трьох синів. У мене недавно родилося ще двоє внуків. Звісно, молилися і просили, щоб все це швидше закінчилося. Не знаю, дуже жалко хлопців, що полягли. У них би теж були і сини, і дочки. Дуже жаль.
Окрім Олексія, сумчани також вшанували пам'ять всіх героїв Небесної Сотні та воїнів АТО.
Оцей міський цвинтар за останні десятки років подібного нічого не бачив. Все це пов'язане з одним – із становленням України, із становленням української держави. І оці жертви, які люди, які поклали на олтар свої молоді життя, на олтар незалежності, вони будуть вічні в пам'яті народній. І саме це так уже трапило, що сталося, як вони як брати лежать. Це герої АТО і герої Майдану.
Євген Перестенко, Юрій Токмань. На часі новини.
На завершення дня, коли вшановували пам'ять Героїв Небесної Сотні, у Сумах показали фільм про події Революції Гідності «Зима у вогні». Хто прийшов переглянути стрічку, розкаже Анна Книж.
День Героїв Небесної Сотні президент встановив 11 лютого минулого року для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих під час Революції Гідності. За даними Генеральної прокуратури, у сутичках з силовиками було поранено понад 2000 людей, 104 не вижили. Саме їх згодом стали називати Небесною Сотнею. Фільм про події тих часів показали сумчанам. У документальній стрічці Євгена Афінеївського «Зима у вогні» інтерв'ю з протестувальниками та записи з місця подій. Подивитися фільм прийшли кілька десятків сумчан.
Сьогодні річниця Небесної Сотні, Майдану. Ці всі події багато чого змінили в житті нашого суспільства і багато значить для більшості населення.
Люди хотели изменить будущее, поэтому вшанувати потрібно.
А цей чоловік бачив революцію не тільки на екрані. Більше що запам'яталося вам? Які емоції зараз у душі сьогодні лишилися?
Коли 22 січня, це якраз на День Злуки, ми через Майдан несемо шини Грушевського, а там лящать політикани. На сцені були люди Майдану, а були люди сцени Майдану.
«Зима у вогні» показує 93 дні 2013-2014 років. Фільм зняли 28 операторів-аматорів. Стрічка номінована на «Оскар» як кращий документальний повнометражний фільм.
Ми хочемо розповісти людям, що Майдан був недаремно, що люди вийшли туди з якоюсь ціллю, якої вони добилися, що Майдан був не просто так, він був непідкупний.
Анна Книж, Сергій Мілевський. На часі новини.
Ми продовжимо випуск. Екс-очільника Сумської області та екс-народного депутата Володимира Шульгу відсторонили від нинішньої посади. Таке рішення суду. Чоловік має залишити крісло проректора Національного авіаційного університету на 2 місяці.
Вважаю, що існують достатні підстави вважати, що такий захід необхідний для запобігання протиправній поведінці Шульгавика, який, перебуваючи на займаній посаді, може незаконними засобами впливати на свідків, які також працюють в Національному авіаційному університеті.
Нагадаю, в авіаційному виші Володимир Шульга працює з вересня минулого року. Займається корпоративним розвитком. Наразі прокуратура Сумської області підозрює його у 3 злочинах – шахрайства в особливо великих розмірах, зловживанні службовим становищем і підробці документів. І ми не полишаємо спробу отримати коментар Володимира Шульги з приводу відсторонення від посади. Поки такого не маємо.
У Сумах поліція затримала чоловіка, якого підозрює у нападах на 8 торгових точок, у тому числі які були скоєні в ніч проти 16 лютого. Тоді з магазинів і аптек викрали сукупно майже 16 тисяч гривень. Сьогодні суд обирав затриманому запобіжний захід. Прокуратура наполягала на триманні під вартою.
У нападах на цю аптеку, два магазини на вулиці Кондратьєва, 6 та ще 5 торговельних точок підозрюється колишній вихованець Улянівського інтернату Валерій Третьяков. У свої 24 чоловік має кілька судимостей. Місяць тому звільнився із Сумської колонії, де провів останні 5 років.
Ну, я визнав по 8, потому что я скоїв 8 злочинів. На данное время у моей просто жены был рак, который переходил на третью стадию. Мне просто не хватало просто определенной суммы денег, которую мне просто пришлось доставать. Я достал, ей сделали операцию. На данное время она сейчас дома пока с ребенком.
Вважаю за необхідне застосувати до Третьякова винятковий запобіжний захід тримання під вартою.
Наразі йому загрожує до 6 років позбавлення волі.
Ви тут зачекайте, я для вручення.
Олена Адаменко, Олександр Гордус. На часі новини.
Палала автівка. Вночі горіла машина співзасновника і директора одного з приватних ЖЕКів, депутата Сумської міської ради Євгена Косяненка. Гасили полум'я у житловому масиві на проспекті Шевченка. Саме там мешкає чоловік. Вогонь знищив салон автомобіля, пошкодив моторний відсік і лакофарбове покриття по всій площі.
Это произошло возле моего дома. Я подъехал в районе 18:00 домой, 18:30, может быть. Зашел домой с ребенком, поужинали, смотрели телевизор. Ребенок в своей комнате, я в своей комнате. Забегает ребенок, говорит: «Папа, наша машина горит». Но я в другой, окна у меня выходят в другую сторону. Я выбегаю в окно, смотрю, действительно горит машина в салон. Ну, салон уже выпрыгивает пламя из салона. Я пока быстренько накинул на себя верхнюю одежду, выбежал, уже машину тушили. Вот люди рассказывают, что был хлопок, выбито стекло, брошена бутылка зажигательной смеси. Кому-то я не нравлюсь на этом рынке. То ли плохо работаю, то ли хорошо. Правоохоронцям сьогодні я це ж тільки з допиту, я сказав, на кого я думаю.
Вже коли закінчили працювати співробітники служби надзвичайних ситуацій, було встановлено шляхом роботи на місці події, було встановлено свідки, які бачили, що перед підпалом силует чоловіка, який за допомогою коктейля Молотова здійснив підпал автомобіля Касьяненка. На даний час проводяться оперативно-слідчі заходи з метою встановлення особи, яка вчинила скоєно даний злочин.
Євген Косяненко повідомив, машину придбав 2 роки тому. Заплатив за неї 25 тисяч доларів США. Автівка була не застрахована, чоловік збирається її ремонтувати. Летіло пір'я на всі боки. На Сумщині влаштували гусячі бої. У селі Вири Білопільського району 12 пар гусей боролися за титул чемпіона.
Зранку в очікуванні бою на центральній площі села вишикувались люди. На старт готуються й бійцівські гуси з усієї області.
Ніяк ми не готуємо їх. Просто ми годуємо їх і все. У їх це в крові заложено генами.
Чи є, можливо, у вас якесь головне правило гусятника?
Любить. Птицю любити треба. Якщо ти не любиш цієї справи, не треба їх і держати.
Цього разу бій почався з запізненням, самці битися не квапилися. Втім, за кілька хвилин сутичка розпочалася. Кожна тривала в середньому по 20 хвилин. Під час бою гусакам заборонено хапати один одного за голову та лапи, а також тікати, натомість дозволено боротися крилами. На полі гусаки з групою підтримки.
Гусак без гуски ніколи битися не буде. Це два види тварин, два види птиці, які б'ються тільки за свою пару. Тобто це лебіді і гуси. Тобто, як кажуть у народі, не кожен чоловік битиметься за свою жінку, а гусак битиметься за свою любиму гуску завжди.
Чемпіоном області став гусак із села Піски. Його господар отримав ось такий титул.
Нравиться, деруться, сам держу гусей. У мене не бойцовські вони, а такі прості. Ну, це їхня пора, зараз вони оце й деруться. За гусок.
Ми очікували, що вони там будуть битися, буде пір'я взагалі летіти. Братики мої взагалі були заінтриговані.
Гусячі бої проводяться 14-й рік поспіль. Сумська область єдина в Україні, де проводяться подібні змагання. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Такі маємо історії на сьогодні. Я дякую, що були з нами. Нагадую, всі наші матеріали ви можете знайти на сайті ЮА Суми, а за номером 777444 повідомити новину нам. Гарного вечора і побачимося!